Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я нещодавно дивилася інтерв'ю Романа Червінського, його дружини, там більше години. Ось, дуже цікаве інтерв'ю. І там прозвучало таке запитання, здається, в самому кінці. Чи, чи погрожує йому, вірніше, чи можуть його ліквідувати? Ось якось так. Давайте ми спочатку подивимося, що йому загрожує, тобто Роману Червінському. Зараз ми подивимося, що йому загрожує. Ну, ну ось, да, да, йому загрожує ліквідація, дивіться. Конкретно загрожує. Я навіть не питала за ліквідацію, що йому загрожує. Ви бачите, знищення, повне знищення. Це, е, ну, скажімо так, не, в дуже неприємний, під, підступний спосіб. Е, якісь професіонали, скажімо так. Ось це заздрість когось, це когось помста. Хтось йому хоче помститися. Всі ви знаєте, що він викрав, ви, ви, не викрав, а викрив. А, викрив а, таку справу, як Цемаха, тобто звинуватив у цій справі, хто винен, знаєте ви всі, президента. Він, він прямо звинувачує президента. У Вагнерівці, у справі Вагнергейт або Авеню теж звинувачує Зеленського особисто. Ось, тому, хто дивився це відео, все там побачив. Ось, як Зеленський сам здав вагнерівців. Ось. Тому ось тут особисто. Тобто, через те, що Червінський звинувачує Зеленського, тут можуть бути. Зараз ми подивимося. Це йому загрожує. От конкретно загрожує. Загроза є. Велика загроза, так. Дивіться, без рожевих окуляр. Ця карта говорить, що дійсно загроза є. Ну, що це таке? Так.
Хто? Хто може його ліквідувати, якщо можуть? Давайте так, хто? Ну, в першу чергу, давайте, Зеленського. Чи дасть він такий наказ? А, давайте не так. От подивимося, може? Може. Бачите, він на нього зуб має. По цій карті зуб має. Я хочу інакше запитати, хто дасть наказ? Або хто зацікавлений в ліквідації Червінського? Давайте так. Хто зацікавлений? Хто зацікавлений? Зеленський, Єрмак, Татаров, можливо. На Татарова дві йшли карти. І дивимося Росія як країна. Ну, тут сила. Тобто всі, тут усі зацікавлені в ліквідації. А, до речі, хто дивився це інтерв'ю, там і Буданов йому погрожував, до речі. От він, він звинувачує там Буданова. Давайте тут ще Буданова покладемо. Так, давайте ось так, щоб мені видно не було. Буданов. Поїхали. Гаразд, поїхали. Зеленський. Зацікавлений? Звичайно, зацікавлений. Єрмак. Зацікавлений. Татаров. А Татаров тут дві. Ну, Татаров би теж зацікавленість є. Але він уникає цього. Можливо, навіть радить уникнути цього. Буданов. Буданов. Ну, Буданова, ви бачите, і Росія. Давайте Росія. Чи зацікавлена Росія? Теж зацікавлена. <clears throat> А Росія теж зацікавлена в його знищенні. Буданов. От тут треба докласти. Але е, е, я так скажу, е, найменше зацікавлений в цьому е, Татаров. Буданов. Ну, Буданов, він зараз в своїх печальках. Щось у Буданову там. Хоча теж помста. Ага, Буданов би його хотів посадити. Ось що. Буданов би його, якби міг, посадив би за грати. Ось так. Буданов ще не оприділився. Все, я зрозуміла цю карту. Це не, не рожеві окуляри, це не забаганки, це е, Буданов ще толком не оприділився, як він його знищити має. Чи на його дружину щось. Бачите, це дружина. Королева монет – це сигніфікатор дружини Червінського. Давайте подивимося, чи їй щось загрожує, бо вона теж казала, що, що її а, теж, а, ну, скажімо так, постійно якісь люди. Давайте подивимося, чи загрожує а, щось дружині Червінського, Романа Червінського. Така толкова людина. Так, чи загрожує щось його дружині?
Дивіться, наразі нічого їй не загрожує, але це було колись. Колись їй загрожували, колись їй погрожували, пропонували якісь пропозиції. Так, тепер, в принципі, ну, тепер, тепер, до речі, їй не страшно, ви знаєте, а їй не страшно. Їй вже не страшно. Ось, їй було важко, коли, ну, ця карта говорить в минулому. Тепер їй, вона вже готова. Тут таке враження, жінка готова вже, закалилася і готова до будь-чого. Вона вже знає, хто такий її чоловік, в неї вже немає тих таємниць, які, ну, він же ж не розповідав нічого, вона так і казала в інтерв'ю. Ось. Тепер їй взагалі-то не страшно. Але раніше так погрожували, тепер вже ні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!